Дуже уважно ще раз перевіривши всі виходи та входи до інвертора, вмикаю його вперше. Так я й думав. Вітаю! Нарешті я отримав свій двадцятичотирьохвольтовий гібридний інвертор від компанії PowMr на чотири і два кіловата. Тому у цьому відео дам відповіді на питання, які можуть вас цікавити, а саме, де і за скільки я його купував, скільки пройшло часу від моменту замовлення до того, коли його відправили, який термін тримали його на митниці та скільки мита я оплатив, та загальний час очікування до його отримання. А також, якщо відео не вийде аж занадто довгим, покажу його підключення, перше ввімкнення та проведу невеликий тест. Але для початку давайте його розпакуємо.
Ось він який! Він прекрасний!
Угу. Я думав, він буде більшим. В коробці бачу сам інвертор, ось така інструкція та ось такий листок зі стікерами. Інструкцію буду переглядати пізніше, а зараз дістану цю машину. Запакований він ось у такий вспінений матеріал та запакований у плівку. Швидко позбуваюся всього зайвого та проводжу його зовнішній огляд, чи немає ніде нічого відбитого, поламаного чи погнутого. З цього боку бачимо наклейку з його характеристиками, кнопку ввімкнення та решітку зі встановленим всередині фільтром. Тут ніби все ціле, верхня частина виглядає також цілою. Я знаю, що подібні інвертори приходять часто з ось цією погнутою шинкою для кріплення, але в моєму випадку все добре. З цього боку також все ціле, та знаходиться ще одна вентиляційна решітка з фільтром. Задня частина також без дефектів, нижня частина Ніби також все виглядає цілим. З його зовнішнім виглядом під час доставки мені пощастило. Знімаю заглушку в нижній частині корпусу, щоб дістатися до його внутрішнього світу. Для цього потрібно викрутити чотири невеликих гвинта, два з боків та два знизу, після чого потягнути помаранчеву кришку донизу. Всередині кришки бачимо сліди, напевно, від економії фарби, а також мені як зварювальнику-аматору кинувся в очі ось цей маленький шов, який виглядає досить кумедно. В нижній частині інвертора бачимо основні роз'єми для підключення. Тут знаходиться вхід змінного струму від мережі двісті двадцять, потім правіше основний вихід змінного струму двісті двадцять вольт. Знизу бачимо гніздо для підключення Б М С та Wi-Fi модуля та гвинт заземлення. Також у цьому інверторі є другий вихід змінного струму двісті двадцять вольт, який можна налаштовувати та використовувати в певних ситуаціях. Далі бачимо кулер для охолодження, вхід для кабелів акумулятора, ще один кулер охолодження та вхід від сонячних панелей. Трішки позаглядаю в щілину та покажу вам, який вигляд він має всередині, а також наклейку з його основними характеристиками. Замовляв я його, звісно ж, на аліекспрес за досить адекватною ціною ось у цьому магазині. Посилання на даний магазин та оголошення я, звісно ж, залишу в описі та закріпленому коментарі під цим відео. В них тут великий вибір різноманітних інверторів, акумуляторів та багато чого іншого, що може знадобитися в побудові власної енергосистеми. Ось саме те оголошення, де я купував. У цьому оголошенні є інвертор сороковосьмивольтовий на шість і два кіловата, так і двадцятичотирьохвольтовий на чотири і два кіловата, який замовляв я. Замовляв я його без модуля Wi-Fi, і зараз ціна такого інвертора складає триста вісім доларів. Але на той час, коли його замовляв я, ціна на нього була двісті шістдесят п'ять доларів, були ще й додаткові знижки, тому я придбав його за ціною двісті тридцять шість доларів. Замовляв я його, як ви бачите, двадцятого червня, тому очікувати самого відправлення довелося досить довго. Але продавець був постійно на зв'язку та відповідав на мої запитання. По відстеженню можна бачити, що замовив я його двадцятого червня, А відправили його тільки четвертого липня, тобто аж через два тижні. Доставка відбувалася водою, тому плив він досить довго. Але мені пощастило, що на митницю він попав вісімнадцятого серпня, а виїхав з неї двадцять першого серпня, пробувши на митниці всього-навсього три дні. Та ніяких митних платежів я не оплачував, оскільки час його отримання збігся із новим прийнятим законом. Після того, як я зняв нижню кришку, я підтягнув на всякий випадок клеми, що знаходяться всередині. Тепер я готовий переходити до підключення усіх роз'ємів, які будуть необхідні мені для першого ввімкнення та проведення невеликого тесту. Почну я з підключення мережі двісті двадцять вольт до клем входу змінного струму на інверторі, там де надпис ей сі in. Для цього просовую кабель у відповідний отвір, вставляю в клемник та затискаю його. Після того, як я підключив вхід від двохсот двадцяти вольт, на вилці від підключеного кабелю я знаходжу вхід фази, там де літера L на інверторі, та позначаю фазу на самій вилці. Ту ж саму операцію я проводжу на подовжувачі, до якого буде підключений інвертор. Я не знаю, наскільки це необхідно, але якщо на інверторі позначено вхід для фази та нуля, то я так і планую подавати живлення. Далі до основного виходу на двісті двадцять вольт я підключаю провід з розеткою на кінці, в яку буду підключати навантаження вже на виході з інвертора. Це той вихід двісті двадцять вольт, який дає вже сам інвертор. Тут уже не помічаю, де фаза і нуль, тому що сенсу в цьому немає. Таким чином виглядають вже підключені роз'єми на вхід мережі двісті двадцять вольт та на основний вихід двісті двадцять вольт з інвертора. Наступним етапом я готую все для підключення акумулятора. Для цього викручую та дістаю гвинти клеми плюс та мінус. Підключати на даному етапі я буду акумулятор ось таким дротом, на якому написано, що це шістнадцять міліметрів квадратних. Виглядає ніби як мідь. Просовую його до плюсової клеми на інверторі, потім за допомогою ось такого інструменту розміщую гвинт на своє місце та затискаю його. Цей інструмент використовую для того, щоб не губити гвинти всередині інвертора, оскільки місця для руки там не дуже багато. Після чого перевіряю правильність підключення. Плюс червоний, Мінус чорний. Так само на платі. Червоний плюс, чорний мінус. Як бачите, на самій платі також є позначки. В якості акумулятора я буду використовувати ось таких два свинця, які будуть з'єднані послідовно ось таким потужним кабелем. Під'єдную плюс одного акумулятора з мінусом другого. Отримую необхідних двадцять чотири вольта та підключаю вже сам інвертор до акумулятора. Мінус підключив напряму, а плюс підключаю через ось таку звичайну лампу розжарювання. Це я роблю для того, щоб зарядити конденсатори, щоб не було іскор під час під'єднання клеми. Також для свого експериментального запуску я використаю ось таку збірку зі свого попереднього інвертора. По суті, мені тут потрібна буде тільки вилка, автомат та розетка, а також його молодша версія, в якій також мені знадобиться вилка, автомат та розетка. Через ці автомати я буду підключати як вхід мережі двісті двадцять вольт до інвертора, так і на вихід двісті двадцять вольт з інвертора, щоб додатково захистити ці лінії автоматами. Дуже уважно ще раз перевіривши всі виходи та входи до інвертора, вмикаю його вперше. Так я й думав, що все буде нормально, адже інвертор запустився. Зараз він працює від акумулятора, сигналізує про це червоний колір ось цієї блискавки на його корпусі. Бачимо заряд акумулятора близько двадцяти шести вольт. Тепер перевіряю його працездатність від двохсот двадцяти вольт. Для цього вмикаю ввідний автомат. Чую специфічний звуковий сигнал, а також індикацію того, що інвертор побачив двісті тридцять вольт на вході. Можна чути, як відпрацювало реле та пішов заряд акумулятора. Тут можна бачити, з якою силою струму він заряджається. Чудово, інвертор працює як від акумулятора, так і від двохсот двадцяти вольт. Настав час перевірити його вихід на споживачі. Для цього я підключу ось таку шліфмашинку та трішки погазую нею. На дисплеї можна бачити, що інвертор працює в режимі байпас, заряджає акумулятор та пропускає через себе навантаження на споживач. Вимикаю вхідні двісті двадцять вольт та перевіряю працездатність виходу на споживачі від акумулятора.
Бачу, що тут проблем немає, та все працює так, як і має працювати. Тепер мені стало цікаво, скільки інвертор буде споживати від мережі чи від мережі, без навантаження, так би мовити, в спокійному стані. Бачу, що споживання в такому режимі близько п'ятдесяти семи ват. Але тут потрібно взяти до уваги те, що на даний момент він також підтримує акумулятор у буферному режимі. Звісно, навантаження у вигляді шліфмашинки то не є дуже серйозно, тому я вирішив закип'ятити чайник в режимі байпас. Для цього запускаю мережу та вмикаю чайник. Його споживання близько півтора кіловата. Чому вирішив виконати це в режимі байпас? Тому що дані акумулятори не дуже підходять для цих задач. Але скажу, що майбутніх відео тестування чайником буде проходити не в байпас режимі. Як це буде відбуватися, знають ті, хто вже підписаний та підтримує мене на buymeacoffee, тому що там я даю анонси та більше інформації про те, чим буду займатися в майбутньому. А поки закипає чайник, скажу вам про те, що всі посилання ви знайдете в описі та в закріпленому коментарі під цим відео, а також додам, що при купівлі цього чи будь-якого іншого інвертора на Алі я можу надати вам особистий промокод на хорошу знижку. Тому якщо ви маєте бажання скористатися даною знижкою, пишіть про це в коментарях. На даному етапі я дуже дякую вам за перегляд. Давайте домовимось так, щоб наступні ще цікавіші відео, пов'язані з даним інвертором, виходили швидше, виконаємо фактично неможливе. Зберемо на цьому відео хоча б два лайка та десять коментарів. Я дякую вам за увагу, почуємось у наступних відео і пока!